І у нас знову поляки блокують кордон, рух вантажівок зупинений в пункті пропуску Рава-Руська Гребенне. І про це поговоримо з виконувачем обов'язків міністра аграрної політики і продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю.
Що знову сталося?
Цього тижня проходять загальноєвропейські акції протестів фермерів. Фактично пов'язано це в тому числі з виборами в Європарламент, тим, що європейські фермери мають коментарі і є певні у них занепокоєння щодо політики зеленого курсу і хочуть також привернути увагу виборців відповідно до програм партійних в цій частині щодо підтримки європейських фермерів в Європейському Союзі. Тому акція, яка є на нашому пункту пропуску, це є на ці декілька днів, короткострокова, як частина якраз загальноєвропейської акції протесту, знову ж, перш за все, стосується внутрішньоєвропейської політики.
Чи є ризик, що ця кількаденна акція переросте знову у кількамісячну?
Ми продовжуємо тримати зв'язок з польськими колегами, в тому числі на рівні асоціацій. У нас запланований на початок наступного тижня дзвінок по цукру, де ми там врегулювали відповідно до домовленостей. Тому сам факт, що комунікація відбувається, є підтвердження готовності до дальшого діалогу в десяте червня в понеділок, все-таки дає нам підстави мати стриманий оптимізм, що це дійсно короткострокова акція в межах цієї загальноєвропейської, пов'язана з виборами в Європарламент.
Україна має нову угоду про безмитну і безквотну торгівлю з Європейським Союзом. Ті вимоги, з якими протестувальники знову вийшли, вони їй суперечать чи вписуються в логіку?
Фактично в новій угоді, яка дійсно п'яте червня вступає в дію, там вже враховані е, такі побажання європейських фермерів в межах дискусії, тобто там є обмеження по шести товарних позиціях, введені квоти. Тому е, в даному випадку якраз оновлення правил вільної торгівлі в частині сільського господарства це відповідає нашим домовленостям і побажанням європейських фермерів.
Під час попередньої масштабної блокади до польських фермерів періодично приєднувалися і в інших наших прикордонних країнах їхні колеги. Чи є зараз сигнали того, що навіть кількаденний протест може розростися?
Знову ж, ми на щоденному зв'язку з усіма країнами-сусідами, де ми врегулювали питання по торгівлі, наприклад, зерном, це Польща, Словаччина, Угорщина, Болгарія, Румунія.
І обмін інформацією у нас відбувається, обмін рівнем зовнішньої торгівлі. На сьогодні якихось сигналів, що щось відбувається не в відповідності до домовленостей, немає. Тому а, зв'язок далі тримаємо, актуальні цифри вчасно надсилаємо, отримуємо зворотній зв'язок. Будемо продовжувати це робити. Нагадаю, що постанова в частині обмеження експорту зерна до цих п'яти країн діє до кінця року, не до першого липня, до кінця поточного року. Тому все-таки підстав якихось для занепокоєнь не мало би бути в цих країнах.
Тобто зараз скидається на те, що шостого червня, це дата, до якої анонсований протест, він, власне, і завершиться, так?
Станом сьогодні так. Зрозуміємо, що в нас були приклади попередні два роки, коли могла ситуація змінюватися щогодини, але станом на сьогодні так. Ми все-таки діалог тримаємо і маємо цей стриманий оптимізм, що це короткострокове явище, і потім буде відновлено торгівля в відповідності до укладеної угоди.
Що ж, будемо сподіватися і слідкувати теж за цією темою. Дякую, що ви до нас приєдналися. Це був Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики і продовольства України, з яким поговорили про чергове блокування кордону польськими фермерами, яке пан Тарас сподівається шостого червня завершиться.